Друзі, кому потрібен лайнер, класний, дуже економний, класно, щоб виглядав, це цей Range Rover. Це у вас 14 рік, 4.4 дизель, лонгова база, максимальна комплектація, 22 тапочки, безключовий доступ, дотяжки, все працює. Задній ряд капітанський, все регулюється, все як треба, від'їжджає. Є холодильничок, масажі, вентиляція заднього ряду, є задні монітори, музика преміальна Meridian, безключовий доступ, датчики мертвих зон. Ну, в тачці є прям все, масажі, підігрів керма, кермо з дерев'яною вставочкою, 167 тисяч рідного пробігу, мультимедіа з блютузом, це офіційний автомобіль, це не пригониш і два власники. Друзі, кого зацікавив даний лайнер, звертайтеся, автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.